Сорт деревовидної гортензії Pink Annabelle. Варіантів небагато. Є або в два стволика без квіточок, або в один стволик з квіточкою. Дуже погано відсилати, воно ось тут може тріснути, клієнти сильно переживають, хоча деревовидна гортензія взагалі ось ці стволи не мають ніякого, стовбурці не мають ніякого відношення. Головне, щоб вона пішла ось тут в ріст. І їй дуже погано в горщиках. Вона неймовірно погано переносить горщики. Їй треба в ґрунт, і там вона себе гарно почуває. Pink Annabelle я б висаджувала тільки в півтінь. Ось такі у мене тут зарослі <laughs> рожевої. Pink Annabelle. Ось так. Ну це вже вона відквітує. Обирайте свій варіант, і я вам відішлю. А ви можете замовити по вайберу, як деревовидну, так і гортензію волотисту. Ось так Pink Annabelle відквітує, бачите? Така гарнюня. Це вона в П дев'ять горщику. На слідуючий рік це буде такий досить уже гарний кущик. А через рік, на третій рік, вона вже не лягає. Вона в мене стоїть. Маю відео, можете переглянути на каналі. Всім квітучих садочків і гарного настрою і миру нашій країні.